Важливо розуміти, що психічні розлади поширені в усіх регіонах світу, в країнах з усіма рівнями доходів. Вони вражають кожне суспільство та громаду, незалежно від вікової групи та статі. Виникнення психічних та неврологічних розладів пояснює сучасна біопсихосоціальна модель. Згідно з цією моделлю, більшість фізичних та психічних розладів є результатом складної взаємодії соціальних, психологічних і біологічних чинників. Для виникнення ПНПР розладів провокуючим фактором є надважкий або тривалий стрес. Важливо пам'ятати, що часто ПНПР розлади зменшують прихильність людини до лікування фізичних захворювань. А це, в свою чергу, негативно впливає як на процес, так і на результати лікування. Тому важливо, щоб пацієнт одночасно отримував медичну допомогу, спрямовану на лікування як фізичних розладів, так і психічних. Сучасні дослідження доводять, що у світі і в Україні, зокрема, як мінімум 75% людей з психічними розладами не отримують потрібну їм лікування при тому, що якісне лікування існує. Саме це і називають прогалиною в сфері психічного здоров'я. Як відповідь на потребу у закритті цієї прогалини, Всесвітня організація охорони здоров'я в 2008 році створила програму mhGAP – Mental Health Gap Action Program – програма дій з метою ліквідації прогалин у сфері психічного здоров'я. Програма mhGAP – це глобальна флагманська програма ВОЗ, метою якої є підвищення доступу до послуг з охорони психічного здоров'я. Основний спосіб – це залучення медичних працівників, які не є спеціалістами у сфері психічного здоров'я, наприклад, сімейних лікарів, до надання допомоги людям щодо поширених психічних розладів, таких як, наприклад, депресія, тривога, вживання психоактивних речовин, гостра стресова реакція та посттравматичний стресовий розлад, суїцидальна поведінка, психічні розлади дітей та підлітків. Програма mhGAP впроваджується у більше ніж 100 країнах світу, а її матеріали було перекладено понад 20 мовами, зокрема українською. Отже, там, де психічне здоров'я інтегроване до первинної медичної допомоги, доступ до послуг поліпшується.
Це означає, що психічні розлади частіше виявляються і лікуються, а також супутні проблеми у сферах фізичного та психічного здоров'я лікуються узгоджено. Таким чином, первинна медична допомога повинна стати основою надання послуг в сфері психічного здоров'я. Програма mhGAP передбачає, що після проходження відповідного навчання, яким, зокрема, і є цей курс, медичні працівники, які не є спеціалістами з психічного здоров'я, будуть використовувати у своїй роботі керівництво mhGAP та посібник mhGAP з надання допомоги за гуманітарних надзвичайних станів. Керівництво mhGAP – це науково обґрунтоване керівництво з оцінювання та ведення психічних, неврологічних розладів та розладів, пов'язаних із вживанням психоактивних речовин у неспеціалізованих закладах охорони здоров'я. Цим керівництвом медичні працівники можуть користуватися у своїй рутинній роботі. Посібник mhGAP-ГУМ є адаптацією керівництва mhGAP для використання у надзвичайних гуманітарних ситуаціях, таких як війна або стихійні лиха. В ньому у стислій формі викладена інформація, яка в поширеній формі міститься у керівництві mhGAP. Керівництво mhGAP містить головний алгоритм, у якому представлено інформацію про поширені прояви 8 пріоритетних розладів. Він спрямовує клініцистів до відповідних модулів: депресія, психози, епілепсія, дитячі та підліткові психічні і поведінкові розлади, деменція, розлади, пов'язані із вживанням психоактивних речовин, самоушкодження, суїцид, інші важливі скарги на стан психічного здоров'я. Керівництво mhGAP виділяє два загальні принципи клінічної допомоги: використання ефективних навичок комунікації та забезпечення поваги та гідності. Ефективна комунікація та підтримка поваги до людської гідності є основою допомоги та клінічної практики у сфері психічного здоров'я, бо без цього неможлива якісна допомога людині з ПНПР-розладом. Особа з ПНПР-розладом може не підозрювати про його наявність, тому медичному працівнику важливо правильно їй про це повідомляти. Для цього буде незамінним вмінням лікаря будувати ефективну комунікацію з пацієнтом.
Отже, треба створити атмосферу, яка буде підтримувати відкрите спілкування. Клінічна оцінка пацієнта з ПНПР-розладом за допомогою керівництва mhGAP складається з двох рівнів: оцінки стану фізичного здоров'я та оцінки на наявність ПНПР-розладу, кожен з яких має свої чіткі кроки, а також роз'яснення, як сама людина розуміє свої проблеми. Важливо також оцінити сильні сторони людини та її ресурси, наприклад, наявність соціальної підтримки. Ця додаткова інформація допоможе медичним працівникам запропонувати людині кращий догляд. Отже, після того, як ви вже провели оцінку, ви переходите до алгоритмів ведення людини з ПНПР-розладом, які містяться в підрозділі ведення відповідного модуля керівництва mhGAP. Для кращого запам'ятовування основних втручань згадуйте мнемонічний прийом рука, де кожен палець відповідає певному втручанню. Психоосвіта, зниження рівня стресу та посилення соціальної підтримки, сприяння участі у повсякденній діяльності, психологічна допомога, фармакологічні втручання. Варто також розуміти, що ПНПР-розлади лікуються не завжди лише медикаментами. Тому слід починати із психосоціальних втручань або проводити їх паралельно. Психосоціальні втручання слід застосовувати у всіх випадках лікування ПНПР-розладів, навіть разом з фармакотерапією. У той же час саме медикаментозне лікування залежить від розладу. У керівництві mhGAP по кожному з пріоритетних ПНПР-розладів надані окремі рекомендації. Модулі, в яких описуються окремі пріоритетні розлади, є інструментом для прийняття клінічних рішень та надання допомоги. У кожному модулі є свій колір, завдяки чому їх легко розрізняти. На початку кожного модуля є вступ, в якому пояснюється, який розлад або розлади включені у нього, та наведено короткий загальний огляд, де описано ключові кроки з оцінювання та ведення. Таким чином, кожен модуль складається з трьох блоків: оцінка, ведення та подальший супровід. Це основні етапи взаємодії медичного працівника з пацієнтом з ПНПР-розладом. Тому вони завжди присутні в алгоритмах до кожного модуля керівництва mhGAP. У цьому курсі ви познайомились з модулем «Депресія» керівництва mhGAP та модулем «Розлади, пов'язані зі стресом, гострий стрес, горе ПТСР» посібника mhGAP ГУМ.
Вам були представлені різні аспекти оцінки, ведення та подальшого супроводу цих найбільш поширених ПНПР розладів. Також ми з вами обговорили важливість отримання супервізійної підтримки після проходження цього курсу. Адже одноразове навчання без супервізії навряд чи змінить щось у практичній діяльності медичних працівників. Тож ціль супервізії – це підтримка у продовженні розвитку та вдосконаленні компетентностей у використанні керівництва mhGAP після проходження цього онлайн-курсу. На цьому наш курс завершено. Сподіваємось, що цей курс допоміг вам отримати необхідні знання для більш впевненої роботи з людьми, які мають ПНПР-розлади. Вся команда експертів та розробників курсу бажає вам натхнення у вашій плідній праці задля задоволення вас та ваших пацієнтів. До наступних зустрічей!
Немає здоров'я без психічного здоров'я.